Дай Боже всім, сьогодні покажу вам, як поповнити Interactive Brokers з Монобанку без комісії. Для цього вам потрібно мати долар або євро. В моєму випадку я мав долари, тому я просто відкрив собі ще додаткову євро картку. Далі обираєте поповнення євро картки з доларової картки. Бачимо, що комісії за такі транзакції немає. Потім єврову картку вам потрібно додати до googlepay. Далі заходите в свій Revolut, нажимаєте Add Money, додаєте через googlepay. Ми бачимо, що знову ж таки, що комісії жодних немає. Сума прийшла та, яку ми мали в Монобанку. Потім вам потрібно відправити кошти за єврореквізитами Interactive Brokers. От, в принципі, кошти прибувають того ж самого дня, не потрібно довго чекати, і потім вам потрібно буде конвертнути євро назад в долари. Тут ми бачимо у звіті, що комісія склала два долари за таку конвертацію. Ну і курс бачимо, курс майже той самий. Так, ну і все, в принципі, на виході ми маємо, що відправили дві тисячі двісті шістдесят доларів і отримали на Interactive Brokers дві тисячі двісті п'ятдесят вісім доларів. Коментуйте, ставте лайки, дякую за увагу.